Народ, народ, коротеньке продовження відео репортажу про форт в Познані, про головний форт, якому біля ста п'ятдесяти років. На жаль, форт закритий для е, відвідувань. Єдине, що тут, е, от бачу, час від часу є така примітивна сцена, і тут час від часу проводяться якісь концерти, наскільки я розумію, невеличкі. Ну, ми тут залізли от на забор з хлопцями і для вас робимо контент і оглядаємося, щоб зараз нам, нам стражаки якісь не дали по, по одному нехорошому місці. Е, що ж вам скажу? Мало, мало дає уяву моє відео про його масштабність, красу і призначення, бо я сам не можу зрозуміти його призначення. Бачите, оце те, що я вам розказував, такі е, теплиці, то є фактично для, ну, вікна. І отак внизу отакі приміщення, бачите, один ряд, і воно так ще має такий, е, як уклон для стікання води. І вон, бачите, там другий ряд, а вон там далі якийсь такий, як то вхід. Е, не як то, то є вхід туди всередину, в підземелля. І там он пише форт, форт щось там, і якісь там закарлючки чи цифри. І дивіться, які, суча... які тут класні ворота, бачите, такі ковані на заклепках, бачите? З такими офігенними засовами, дуже такими крепкими, здоровечими. Ну, поки що, на жаль, все, що можу показати, точніше, все, що бачив, те й показав. Але гарна штука. Хто буде в Познані, заходьте. Я думаю, Google вам поможе, де то є. Головний форт. А їх є дев'ять штук. Тут по Познані, і можна їх знайти при серйозному бажанні, точніше їхні залишки. Все, бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою, до нових зустрічей, а зустрічі мають ще бути, маю надію. Бувайте!